Добрий день, малята! Подивіться, що це в мене в руках? Так, це віночок. А з чого сплетений віночок? Сплетений віночок з квітів. А що ще прикрашає віночок? Віночок прикрашають стрічки. А якого кольору стрічки? Синя стрічка, як небо. Жовта стрічка, як сонечко. Червона стрічка, як квіточка маку. Зелена, як листочки квітів. Малята, а що таке Україна? Україна – це країна, в якій ми живемо. Тому й віночок називається українським. Його плели дівчатка україночки. Подивіться, у мене є ось такий віночок, але у нього чогось не вистачає. А чого саме не вистачає віночку? Так, стрічок. Давайте зараз прикрасимо віночок стрічками. Будемо малювати їх фарбою. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка. Увечері закриє пелюстки швидко. Для малювання нам потрібно аркуш паперу з намальованим віночком, фарби червона, зелена, синя, жовта, пензлик, стаканчик з водичкою та серветка. Починаємо малювати. Беремо пензлик, набираємо фарбу на весь ворс і, починаючи від тоненької лінії на віночку, ведемо прямі лінії зверху донизу. Це і будуть наші стрічки. Ретельно миємо пензлик після кожної фарби. Набираємо зелену фарбу і малюємо зелену стрічку. Набираємо жовту фарбу і малюємо жовту стрічку. Набираємо синю фарбу і малюємо синю стрічку. Ось який гарний у нас вийшов віночок. Я сподіваюсь, малята, що вам сподобалось заняття і ви з татами і матусями теж намалюєте яскраві віночки. А мені час прощатися. До побачення, малята!